Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 17 серпня 25-го року. У мене на винограднику Сутиски, виноградник Кобильника Олександра. І хочу показати ті форми, які в мене на сьогоднішній день вже ріжуться. Їх небагато. Як для наших умов, звісно, вже мало бути трошечки щось більше, але так як була холодна затяжна весна, та й літо теж було, я не сказав би, що воно з минулим роком не рівняється. То трошечки дозрівання затягнулося, не всі форми рівномірно, так як завжди, дозрівають. Ну що ж, давайте подивимося. Перше, що в нас під руками, це ріжеться кишмиш цинус. Він вже фактично тут на половину кущ зрізаний. Сторона оця, цих два рукава, тут вже ця сторона, бачите, вже тільки тут обскубане, там ще лишилося кілька грон. Ось він вже ріжеться. У нього вже гарний мускат. Ягода набрала такий досить таки непоганий цукор. І, звісно, ще з часом ягода ще буде добирати цукор та якби такий жовтий колір більше. Але ось зараз від нього ніхто не відказується, і хто його пробує, зразу кажуть, що ріжте нам цей. Пішли далі. Кишмиш цинус. Вже така форма досить відома, подарок не світає, теж він вже ріжеться. Маленькі грони, які, хоча він мав би, я теж знову повторюсь, мав раніше дозріти, але ось тепер він тільки починає набирати цукор і мускат. Але його, опять же таки, хто приходить і пробує, і кому треба виноград, то без нього не йдуть. Я ріжу. Вже теж вирізано з тої сторони трохи, тут ще позалишено, тому що впереді свято Преображення і теж на кошик освячувати треба буде, то він залишається більше. Гарний мускат, гарна ягода. Ягода така, бачите, до 14 десь грам є. Ось є. Грони такі в нього неплотні, хоча казалось би, що ягода збита, але він рихлий. Дуже гарна форма, яка вже радує виноградарів дуже багато років. Ось так. Пішли далі. Гібридна форма Зорінька. Теж вже вибірково тут вирізалася, бачите, вже є лози, які голі. Ось така от непогана цього року. Непогане запилення, теж гарні грони, ягода 10-12, ну, може 8 є, які, тому що цей рік запилення по формах, не на всіх формах однакове запилення, тому що було холодно. Ну, теж форма досить гарна. Бачите, є ще ось ще зелена. Тут трошки ще й холодок, у мене персик зверху, посаджена крайня в ряду біля персика. Ось такі от форми, ось такі от грони, бачите. Тут теж є от вже мухи, не мухи, оси роз'їдають. Треба вдягати сітки і щось до цього не доходять руки. Ось те їдять і все. Так, що ще різалось? Покажу зразу тут на місці.
Хоча для преображення це ще рано, але, уви, за нього, коли доходить до цього куща, то теж я вже вирізав. Ось преображення вже різав. Вже досить цукру. Я думаю, там десь 14% цукру вже в ньому є. Хоча я рекомендую йому, щоб його ще зарано. Але вже ось чомусь я кажу. Покупцям він подобається і тому що гарна, є, по-перше, звісно, що гарна ягода велика. Тут преображення є преображення. Хоча багато гороху, бачите, є на деяких гронах погане запилення, але ці, що вже кишмиш у гроні, то він вже солодкий, досить такий гарний, набрав цукор, але велика ягода ще треба трошки почекати. Це буде трошки сонця більше. Да? Також різалась Слава України. Хоча, ось бачите, тут ще є такі, вона не набрала колір жовтий. Ось з тої сторони, де більше сонця, то там вже грони більш такі дозрівші. І теж я вже на замовлення різав Славу України на сьогоднішній день. Це кущ першого, другого року плодоношення, третій рік росту. Нагружений дуже серйозно. Форма дуже сильно радує мене особисто. Я нею задоволений повністю. Таких би побільше форм було, які б так показували себе і в урожайності, і в стійкості до хвороб та до розтріскування, набору цукру. Дуже гарна форма. Ось ці форми на теперішній час вже такі, що вже можна зрізати, і вони ріжуться. Є ще в мене сигналка на Олімпі. Олімп теж вже він дозрівший. Там ось невеличкий, того він вже якби, він вже теж дозрів. Ось бачите, така от ягода на Олімпі. Вона така темно-червона. І ця ягода сочна. Хто любить соковиту ягоду, да, таку не, який гарний, такий розривається в роті. Вона, коли її розкусуєш. Давайте я таку покажу. Дивіться, бачите, ось така ягода. Сок. Така, ну вона, я не знаю, вибираю всі, звісно, тверду ягоду, але від цього куща я позбуватися не буду точно. Він мені дуже подобається. І гарна ягода, і гарний смак в неї. Смак гармонійний. На цьому буду закінчувати відео. Кілька слів ще по школці. Бачите, ось школка є. Посадковий матеріал можна буде замовити, номер телефона в мене на каналі. Каталог теж постараюся поновити найближчим часом. Багато нових форм є від торічнього року. Кого цікавить, телефонуйте. Більш докладну інформацію надам. На цьому буду завершувати. Всім миру та добра і слава Богу за все.